Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, вже ж шосте сьогодні лютого, но нас тут на півдні весна е, или зима, <laughs> може, радує, весна теж е, установилась тепла погода. Вот. <clears throat> Сейчас вот на вулиці плюс десять, в теплиці при сонячній температурі погоді доходить до двадцяти. Тому я використовую ці сонячні дні для того, щоб розсаджувати, висаджувати квіти. Ну, перед вами, значить, от друга, я рахую так, по популярності квітка з ампельних квітів за петунію йде вербена ампельна. От. Ну, я вам показував, як я осінню вирощував, вкоріняв живцями. І от вона в мене перезимувала і має от зараз такий вигляд. <clears throat> Я тут, у мене тут виходить три вида: малінова, червона і біла. Я їх тут осінню, ну, или алла я тут написав, значить, попідписував і зараз розгрупував. Приготовив горшки підвісні. Значить, в кожний горшочок додаю ще додатково, хоч тут субстрат він і має вже всі поживні речовини. Ну, я додатково е, додаю водорозчинних комплексних добрив з мікроелементами. От. Ну, десь по пів чайній ложечки на глаз, тому що буде поливатися, буде промиватися. І акуратно е, винімаю із стаканчика. Як ви бачите, чудово обросша коренева система. От, акуратно виставляю, ставлю в вазон по три квітки. От. Ну, тому що буде більш пишний вазон. От. Розсада тут, в принципі, моя. От. Поэтому я не жалію розсади. І цей, от, бачите, ви, е, значить, має хорошу оброщену кореневу систему. Е, от. Підписана алая. Ну, малінова, от десь такого ж типу. От, будь ласка, коренева система. Да. Тепер зверху досипаю субстрат.
Акуратно. Так от е, методом струшування чуть-чуть його втрамбовую. І виставляю рогачик. <laughs> Да. Тут от даже на цьому вазоні метки, де, щоб він равномірно е, значить, стояв. І, і вазон, щоб, якщо його підвісить, щоб е, е, рівно е, висів. Поливаю водичкою. Да. Ну, і буду виставляти сонячні теплиці. Не, поки, ну, теплиці в мене не отаплюємі. Ну, буду слідкувати, звичайно, бо люди пишуть, що ще, звісно, <laughs> рано. Ну, хто не рискує, як кажуть, той не п'є шампанське. Ну, я буду слідити е, за температурою. Якщо будуть е, е, надвигатися морози суттєві, значить, прийдеться тоді, звісно, на період морозів занести їх в тепле приміщення. Є у мене гараж, от, щоб не подимати на второй етаж, машину оставлю на вулиці, а всі горшки занесу е, в гараж. Я вже так практикував. Ну, потрудитися прийдеться. Ну, а що, якщо рання весна, или, да, то треба використовувати кожний погожий день. Так що, друзі, кому до вподоби моя праця з квітами, можете поставити лайки, підписатися на канал. Бажаю всім е, мирного неба і колегам по цвітоводству, садоводству успіхів <clears throat> у ваших заняттях. На цьому закінчую. На все добре. <clears throat> До побачення, до нових зустрічей.